Коли ти на природі, важливо, що з тобою і наскільки це практично. Тож поговоримо сьогодні про бренд, який поєднав в собі компактність, мінімалізм, функціональність. Знайомтесь, це Wildo зі Швеції. Wildo заснований в 1979 році в містечку Борос. Їхня місія – робити туристичний посуд і аксесуари, які служать довго, легко брати з собою і не шкодять довкіллю. Філософія Wildo – мінімалізм, функціональність і турбота про природу. Бренд активно розвиває Green Line – серію товарів, у яких до 70% матеріалів рослинного походження. Це менше пластику і менше вуглецевого сліду. Ось на що я б звернула увагу в цьому бренді. Кружка Fold a Cup – легендарна складна чашка, яка легко поміщається в кишеню. Є класична на 250 мл та більша Fold a Cup Big на 600 мл. Набори посуду Camp a Box – легкі, компактні й продумані. Від базових версій до повних комплектів зі столовими приборами, контейнерами для спецій та чашками. Для одного чи навіть двох. Завжди мінімум ваги і максимум практичності. Spork – ловилка Wildo. Це три в одному: ложка, виделка і ніж. Набір приладів: ніж, виделка і ложка з функцією подовження. Все складається в єдиний компактний комплект і теж з біопластику. Fire Flash Pro – кресало, яке запалить вогонь у будь-яку погоду. До 5000 використань і ергономічна форма. Фляга. Легка, міцна і зручна у перенесенні завдяки плоскій формі та карабіну. Шейкер для спецій. Має три відділення для солі, перцю та приправ. Карабін сет – набір легких, але міцних карабінів для підвіски спорядження. Також є і окремо карабіни. Wildo – це не просто бренд туристичного посуду. Це філософія мати найнеобхідніше, витрачувати менше ресурсів, а мати максимум користі. А якщо ти цінуєш компактність, довговічність і турботу про природу, тоді цей бренд вартий твоєї уваги. Підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в новому відео.